Про соцнорму варто знати. Уряд встановив соціальну норму газу за весь опалювальний сезон. Українцям радять спалити не більше 1200 кубометрів палива за пільговою ціною. Наскільки цих обсягів буде достатньо, урядовці визначать у лютому. На цей місяць заплановано контроль реальних витрат палива споживачами. У разі холодної зими соцнорму збільшать. Далі огляд актуальних новин економіки.
У «Нафтогазі» допускають зниження максимального тарифу на газ для населення в наступному році. Це стане можливим завдяки стабільності курсу гривні та падіння цін на світових ринках. Нагадаємо, на виконання спільного меморандуму України та іноземних кредиторів з 1 квітня тариф на теплопостачання населенню зріс на 72%. Втім, МВФ не буде проти зменшення тарифів, якщо вони будуть обґрунтовані реальними ринковими процесами, зазначають в «Нафтогазі». Турбоатом підписав з американцями меморандум про будівництво ядерного сховища в Україні. Документ передбачає передачу українській стороні технології «Хольтек» із виробництва контейнерів для зберігання відпрацьованого ядерного палива. Комерційний контракт планують підписати вже до кінця поточного року.